Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на математиці. І почнемо ми з вами з розминочки. Ваше завдання – знайти та виправити помилки. Якісь цифри загубилися, якісь переплутали свої місця. Тож спробуйте знайти, яких цифр не вистачає, а які треба переставити. Знайшли? Давайте спробуємо разом. І тож почнемо спочатку рахувати. 1, 2, наступна 4. Так, пропущена цифра 3. Де стоїть цифра 3? Між двійкою та четвіркою. Далі рахуємо 4, 6, 5. Чи помітили ви тут якусь помилку? Так, цифри 5 та 6 треба переставити місцями. Далі 6, 8, 9, 10. Пропущена цифра 7. Вона стоїть між шестіркою та вісьміркою. Давайте перевіримо, чи все ми виправили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все вірно. Дітки, подумайте та скажіть, які сусіди числа 5, 4 та 6. Сусіди числа 9 – це 8 та 10. Яке число більше на 1 від шестірки? Це 7. Менше на 1 від четвірки. Це 3. Якщо збільшити 5 на 1, яке ми утворимо число? Є в нас п'ятірочка, так, збільшити на 1, зробити один крок вправо. Це буде 6. Яке число на 1 менше від 10?
Менше на один крок вліво. Це 9. Добре, дітки, молодці. Я сподіваюся, ви знаєте, яка зараз пора року. Весна прийшла вже, так? Сьогодні другий вже день весни. А який місяць? Перший місяць весни – березень. Я вітаю вас з приходом весни і дуже сподіваюся на те, що в нас буде і тепло, і мирно у наших будинках, у наших містах. А що було перед весною? Яка пора року? Зима. А після весни яка пора року наступить? Що буде потім? Потім прийде літо. Так, і у всього є свій час, і природа розвивається також відповідно до часу. Тому я зараз пропоную вам пограти в таку гру, що було та що буде потім, і теж виправити деякі помилки. Подивіться уважно на ці картинки. На кожній картинці зображений ведмедик, який виконує якусь дію. Що тут зображено на всіх картинках, ну, крім останньої? Стіл, стілець. На столі ми бачимо тарілочку з вишнями і ведмедик, який щось робить, але на кожній картинці ведмедик робить щось різне, так? І на останній теж. Подивіться уважно, подумайте, в якому порядку нам треба розташувати ці картинки. Що було спочатку, що потім. Я вам спробую допомогти. Якщо ми подивимося на всі картинки, то буде зрозуміло, що ведмедик їв вишеньки, так? Ми знаємо, для того, щоб їсти вишні, їх треба спочатку помити. Тому перша картинка буде ось ця, де ведмедик миє ягоди. Після того, як він їх помив, що він з ними зробив? Насипав їх в тарілочку, так? Ми бачимо повну тарілку ягід. Знайшли таку картинку? Так, ось вона. Тому ми її ставимо на друге місце. Так, отже, ведмедик намив собі вишеньок і починає їх їсти. Так, де ми бачимо, яка наступна картинка? Де в нас тарілочка вже майже порожня. Є там ще трішки вишень. Це ось ця картинка, ми її переставляємо. І що ми бачимо на останній картинці?
Вишень майже немає, зате у ведмедика болить зуб. Так, ми бачимо, що йому погано від того, дивіться, скільки багато вишень він з'їв. Так, тобто ми з вами виставили наші події в певному порядку правильному і робимо висновок, так, що не можна їсти дуже багато ягід. По-перше, може боліти животик або щось, як у ведмедика, зуб. Все треба їсти в міру. Так, тут ми справилися. Тепер пропоную вам ось такий варіант, набагато легший, я так думаю. Кулька повітряна. Спробуйте розібратися, в якому порядку їх треба розташувати. Ми беремо кульку і починаємо її надувати. Так, то кулька спочатку у нас буде маленька. Потім вона збільшується. Давайте отак переверну, щоб було однаково. Потім вона стає ще більшою. Ми її надули та зав'язали. Але якщо її продовжувати надувати, або ж просто не гратися і наколоти її чимось гострим, то відбувається ось що. Так, кулька наша розривається. Так, і ще одне завданнячко. Смачне яблучко таке. Що спочатку було, дітки, як ви гадаєте, дивлячись на ці картинки? Так, спочатку яблучко було цілим. Потім його відкусили один раз. Трошки, бачите, надкусане. Потім більше. Ну і що у нас залишилося в результаті з яблучка? Ось такий огризок. Так, ось така періодичність в цих картинках. Так, дітки, в нашому житті часто відбуваються, постійно відбуваються якісь події. І деякі з них мають відбуватися в своєму певному порядку. Тож повертаємося до пори року. Весна завжди приходить тільки після зими. Так? Природа прокидається, набирається сил і починає оживати.
Рости, зеленіти. Потім після весни приходить літо, коли все буяє, все родить, приносить нам плоди, квітнуть квіти і на вулиці дуже тепло. Після літа приходить осінь, коли природа готується вже до зими, ми знімаємо плоди, природа скидає листя і наступає знову зима, коли природа відпочиває. Так відбувається навколо нас. Тому ми повинні про це пам'ятати і відслідковувати ці зміни і в своєму житті так само. Так відбувається і в житті з людиною. Так, ми народжуємося зовсім маленькими немовлятками і відповідно до часу ростемо, стаємо дорослими. Та, ну, на жаль, звичайно, людина потім старіє, так? Але це змінити ніяк не можна, про це треба пам'ятати і весь свій час використовувати максимально добре і з користю. А зараз я пропоную вам ще одне завдання. Ми пригадаємо з вами знаки порівняння та спробуємо порівняти множини. Я пропоную вам кілька завдань, які розташовані у мене в певному порядку. Подивіться, скільки рядів картинок ви бачите на столі. Перший ряд, другий ряд. Мої завдання розташовані у два ряди. Скільки стовпчиків? Стовпчик зверху вниз. Перший стовпчик, другий стовпчик та третій стовпчик. Будьте уважними. Давайте спробуємо з вами зараз розглянути картинку у другому рядочку та другому стовпчику. Шукаємо другий рядочок, перший рядочок, другий рядочок. І в другому стовпчику перший стовпчик, другий стовпчик. Так, тобто ось ця картинка, яка нам потрібна. Давайте роздивимося, хто зображений на цій картинці. Зліва це хто? Курчатка, справа горобчики. Одним словом назвіть, хто це? Птахи. Давайте порахуємо, скільки курчаток.
1, 2, 3. Скільки горобчиків? 1, 2, 3. Порівняйте, дітки, кількість курчаток та горобчиків. Кого більше або ж менше? Що ви можете сказати про кількість цих птахів? Так, вона однакова. 3 курчатки та 3 горобчики. Тобто їх кількість однакова і значить між ними ми ставимо знак дорівнює, бо 3 дорівнює 3. Добре. Розглянемо завдання в першому ряду, в третьому стовпчику. Шукаємо перший ряд, третій стовпчик. Перший ряд у нас ось, стовпчик третій, так, перший стовпчик, другий, третій. Ось це завдання. Подивіться, що тут зображено. Зліва це в нас що? Кавуни, справа диньки. Порахуйте, скільки кавунів зображено. 4. Скільки диньок? 5. Дітки, чого більше? Кавунів чи диньок? Диньок більше. Так, 5 більше, ніж 4. А чого менше? Кавунів менше. Який же нам знак тут треба поставити? Ми читаємо завжди зліва направо. Отже, ми повинні з вами сказати так, що 4 менше, ніж 5. Значить, поставимо знак менше. Давайте пригадаємо, як виглядає знак. Ось такий знак, де можна його порівняти з клювиком. Я вам колись пояснювала. Так? Якщо клювик закритий, значить менше. Там, де менше, там клювик закритий. 4 менше, ніж 5. Розглянемо перший рядочок, перший стовпчик. Що в нас тут за картинка? Знайшли вже? Ось ця картинка, так? Давайте подивимося, що тут зображено. І порахуємо. Зліва в нас полунички. Скільки полуничок? 6. Справа вишеньки. Скільки вишень?
4. Як ми назвемо полунички та вишеньки одним словом? Це ягоди. Дітки, чого більше? Полуничок чи вишеньок? Полуничок більше. Тобто 6 більше, ніж 4. Яке слово я зараз вам говорила в порівнянні? Більше. Отже, і знак ми ставимо більше. Він виглядає ось так. Тобто клювик у нас відкритий туди, де більше предметів. Так, наступне завдання буде другий ряд, третій стовпчик. Шукаємо. Другий ряд, стовпчик перший, другий, третій. Ось завдання, яке цікаве. Подивіться, що тут зображено. Зліва в нас зображено бочка з медом. Справа ведмедик, який радіє цій бочці. Скільки бочок зображено зліва? Одна. Скільки ведмедиків? Один. Давайте порівняємо. Один та один. Як ви гадаєте, який нам треба тут поставити знак? Знак дорівнює, бо один дорівнює одному, бо їх порівну, так? Ось так повинна виглядати наша відповідь. Добре, дітки. Які завдання в нас залишилися невиконаними? В якому рядочку та в якому стовпчику? В першому рядочку, в другому стовпчику та в другому рядочку у першому стовпчику. Спробуйте самостійно дома порівняти фрукти, яблучка та грушки та грибочки. Дітки, а ми закінчимо нашу з вами роботу. Дякую, що були зі мною. До зустрічі!